Чоловіча команда гандбольного клубу «Карпати» готується до перших офіційних ігор після зимової перерви. Із початку січня хлопці займаються у режимі дворазових тренувань на день. Були тижні напрацювання фізичної підготовки, провели ряд спарингів. Зокрема, мали зустріч із румунськими суперниками, а також із гандболістами Донбасу.
Вийшли на тренування, був блок загальнофізичної підготовки, тренувалися і на стадіоні, і тренажерний зал. Потім перейшли вже на працю в зал, технічна підготовка, техніка тактичної взаємодії. За цей період вдалося декілька контрольних матчів зіграти. Зіграли з потужним клубом з Румунії, з Бая-Маре. Це клуб, який грає в європейських кубках. Багато гравців збірних команд різних країн. Тому це була дуже хороша школа для наших хлопців.
Уже найближчими вихідними «Карпати» розпочинають виступи в 1/8 Кубку України. Цьогоріч у його розіграші візьмуть участь 13 команд. Запорізький «Мотор» як чинний володар титулу напряму потрапляє до однієї другої у фінал чотирьох. Решта 12 команд стартують з ігор першої стадії. За жеребом суперником ужгородців став клуб із вищої ліги Хмельницький ХНУ ДЮСШ номер 1.
Це потужна команда, яка грає в вищій лізі. Це один з лідерів в вищій лізі. Тому там є хлопці, які мають достатній опит гри і в закордонних клубах. Я думаю, що нам ця команда по силам, потрібно виходити в наступний раунд змагань.
Кістяк команди вдалося зберегти. У міжсезоння повернулися до Карпати кілька колишніх вихованців, зокрема Нікіта Шайбаков та Максим Чорнюк. А також дозаявили на весняну частину першості вихованця перечинського гандболу Івана Савчука. Один із найрезультативніших гравців у складі ужгородців Олександр Місяйло каже, у команді настрій бойовий, налаштовані боротися у кожному поєдинкові.
Ми проаналізували наші ошибки, які були, зробили виводи. Ну і думаю, що покажемо кращу ігру, чим була. Ми готувалися, ми пройшли фізпідготовку, тактичну підготовку. Ну, і настраємося давати бій.
Дуже радий, що я повернувся до України, бо до цього грав в Словаках. Хочеться проявити все з максимальною, так скажемо, максимально добре, почувствувати нові емоції, щоб це було для того, щоб для користі команди.
Загалом на стадії однієї восьмої кубку зіграють 6 пар команд. Переможці визначатимуться у двоматчевих протистояннях. Три пари зіграють свої матчі в Одесі, решта – в Ужгороді.
Ми зустрічаємося, проводимо дві гри.
Тут на Карпаті Арени в Закарпатті. Суми, Харків будуть проводити свій кубок, ну, етап кубка, тому що там не можна сьогодні, де проводити, немає місця, постійні тривоги, зали в складних ситуаціях. Тому буде цього року сплановано, що буде приймати Одеса і Ужгород. Ну, поки що зупиняються більше на Ужгороді, тому що тур чемпіонату також планується в Ужгороді.
Шість команд, що переможуть на стадії 1/8, вийдуть до чвертьфіналу, де за жеребкуванням будуть утворені три пари. На цьому етапі на учасників також очікують двоматчеві протистояння. Відтак, три команди вийдуть до півфіналу, учасником якого вже є «Мотор». На цій стадії клуби в форматі фіналу чотирьох визначать переможця змагання. А матчі ж 1/8 між Ужгородськими Карпатами та Хмельницьким ХНУ ДЮСШ номер 1 можна буде дивитися у прямому ефірі телеканалу 21 Ужгород вже цієї суботи, 25 лютого о 14:30 та в неділю 26 лютого о 12:30.